Які аналізи потрібно здати для лікування безпліддя за рахунок ен ес зе у? Клінічний аналіз крові, коагулограма, біохімічний аналіз крові, група крові та резус, торч-інфекція, гормонограма, яка здається на другий-п'ятий день менструального циклу, а саме А М Г, Ф С Г, Л Г, естрадіол, прогестерон, пролактин. Також потрібно огляд акушера-гінеколога, ПАП-тест на склі, мікроскопія з трьох точок, кардіограма серця, загальний аналіз сечі, обов'язково огляд суміжного спеціаліста, сімейного терапевта і обов'язково флюорографія органів грудної клітки. А також потрібно У З Д молочної залози, щитоподібної залози, органів черевної порожнини. Весь цей перелік аналізів потрібно зробити жінці. Обстеження чоловіка входить група крові та резус, обстеження на ВІЛ, сифіліс, гепатит Б, С, обов'язково спермограма і флюорографія органів грудної клітки. Запрошуємо вас в медичний центр «Мати та дитина» для лікування безпліддя по державній програмі ен ес зе у. Очікуємо вас з нетерпінням!